Сьогодні справді День освіти. Сьогодні в Верховній Раді було проголосовано 11 законодавчих актів освітніх. Сьогодні такий День освіти і охорони здоров'я. В них 4, в нас 11, і ми прийняли там деякі речі, які стосуються і вищої освіти. Я не знаю навіть, з якої частини починати відповідати, з якого кінця починати відповідати на твоє питання. Насправді, знаєте, мені здається, що ми завжди трішки запізнюємося з нашими реформами. Або, ну, мені дуже не подобається слово реформа, да, бо тому що це буквально зміна форми. А от якщо ми говоримо про серйозну системну трансформацію, то ми серйозно запізнюємось. Ну, наприклад, як от очевидний приклад буде, закон про мобілізацію треба було приймати в 2022 році. І, можливо, і більш жорстким. І тоді всім би зайшло, і ніхто б не сперечався, і був би чудовий закон, і всі б, і мобілізація б йшла чудово. Так само в нас те саме відбувається по великому рахунку і з нашою трансформацією системи освіти. Крім того, що система освіти сама по собі, ну, надзвичайно інертна. Можливо, це найбільш інертна сфера, яка <clears throat> взагалі існує. Тобто ті зміни, які, ну, у нас же п'ятий рік каденції, ті зміни, які ми робили з першим складом міністерства, з Анією Новосад і її командою, з Єгором Стадним, зокрема, по вищій освіті,
Вони сьогодні мали бути, до речі.
ну, сподіваюсь, може, і доєднаються, було б добре, вони гарні експерти. То ті речі, які ми з Єгором робили по вищій освіті, дались взнаки, почали давати свої перші плоди десь роки через два. На жаль, ковід і початок повномасштабної прибрав такі речі, які вже мали б дати дуже серйозну системну трансформацію, як, наприклад, запровадження формули фінансування закладів. Ми зараз до неї повернемось, і ми знов бачимо те, як це зробить якісніші університети багатшими в буквальному сенсі, да? А менш якісні університети будуть отримувати менше фінансування. Якби ми не мали цей gap в 2, здається, чи 3 роки, коли формула була призупинена, зараз би не було б проблем з оптимізацією університетів. Чому? Тому що більшість з них вже б не існувало сама по собі. Ну от якщо ми говоримо зараз про вищу освіту, було нещодавно зроблено Національну академію педагогічних наук, не дивуйтесь, ні, вони роблять деякі дуже серйозні речі, дуже непогані. Було хороше дослідження на тему того, скільки в нас студентів в університетах. Просте дослідження, насправді, вони взяли базу, єдину державну базу освіти і подивилися, скільки в нас в яких університетах, скільки студентів. От, наприклад, світовий рейтинг QS, да, один з найбільш авторитетних, вони вважають, що якщо в університеті менше, ніж 5 тисяч студентів, я думаю, звідтам, до речі, пан Михайло і взяв 5 тисяч студентів, да, коли на спілці ректорів піднімав це питання, вони вважають, що це мікроуніверситети. Мікро. І їх не бачить світовий рейтинг, він їх майже не бачить, тому що це в деяких рейтингах дуже серйозна питома вага кількості студентів, тобто розмір університетів. Так от, якщо подивитись на систему вищої освіти України, 67% університетів, 67, дві третини, мають менше, ніж 5 тисяч студентів.
З 200 університетів, які знаходяться в підпорядкуванні МОНу, Мінкульту, ну, коротше, крім військових і МВС системи, є 50, вдумайтесь, 50 університетів, які фінансуються державою, в яких навчається менше, ніж 1000 дітей. 50 університетів. Ну це ж, ну, це, я не знаю навіть, я не хочу підбирати епітет, да, нехай ті, хто слухає, самі собі зрозуміють. Я розумію, що є специфічні бутікові мистецькі заклади. Це окрема історія, да? Але ну, 40 монівських університетів менше, ніж 1000, з філіями, да? Але їх треба просто банально закрити.
Ми зараз просто спитаємо Михайла Вінницького.
І оцей процес оптимізації, я вам відверто скажу, да, це, мені здається, ми ніколи про це публічно не говорили, на початку вторгнення, десь на початку березня, це, можливо, комусь не сподобається, але я пропонував міністру освіти, який був на той момент, кажу, давай одразу вичистимо всіх ректорів, які виїхали за кордон. Одразу, от моментально, от візьмемо і просто вичистимо. Да? Введемо військові адміністрації умовні, як називайте їх як хочете, так як ми зробили з деякими містами, з областями на той момент і так далі. Це би нам дало змогу одразу замінити їх, бо вони, ну як можна кинути університет, в якому там 10 тисяч студентів, поїхати в Стамбул, звідти включатися, навіть не соромитись, включатися в Zoom і казати, ну все добре, я контролюю територію університету.
Це про один з харківських університетів, я так розумію.
Ну да.
А можна ще приклади навести конкретно? Ну, зараз про це можна говорити.
Ну, давайте так, в Харків, коли ми вичистили Київську область, десь через 5 днів я приїхав в Харків. Коли ми тут швидко закінчили те, що нам треба було, да, я подивилися на масштаб катастрофи, об'їхали освітню систему і подивилися, що зруйновано, кого нема, ну що сталося, да, на що нам потім направити свої ресурси і сили. Я поїхав в Харків і зібрав всіх ректорів разом з губернатором, який тоді був, який і досі там, до речі. З 21, якщо не помиляюсь в цифрі, було 4 в Харкові. 4 залишилися. Це університетське місто з величезними університетами, з величезною інфраструктурою. І вони звідти в Зумі кажуть, та все нормально, у нас територія контролюється. А що з дітьми? Тобто всі вони поїхали, дітей кинули, викладачів кинули. І ті от 4 ректори, да, серед них одна тендітна жінка в Каразіна, в своїх укриттях опікувалася їх студентами і викладачами. Ну тобто, я до чого, я повертаюся до першої тези. Ми втрачаємо можливості. Це треба було робити швидко в 22-му році.
Я уточню, перепрошую, ці 17, які тоді поїхали, вони зараз ще працюють, вони ректори?
Да, більшість з них.
А чого ви киваєте? Я не розумію, чого ви радуєтесь? Ми зараз про це поговоримо.
Більшість з них.
Так, ну-ну.
Дивіться, ну, ми ж розуміємо, що да, комітет на це прямо не впливає, але ну, ми намагаємось принаймні робити деякі хвилі в той бік. Да? Але що от зараз, коли ситуація заспокоїлася, стабілізувалася на більшій частині території України, особливо після оцих контрнаступальних дій, коли звільнили Харківщину, коли звільнили Херсонщину, якось, мені здається, наше суспільство взагалі сприйняло, що в нас вже майже ми повернулися до мирних часів. А психологічно, мені здається, це так і сталося. І зараз, коли я знаю, як команда міністерства зараз з боями намагається оптимізувати деякі заклади.
Ми можемо сперечатися, бо я не зовсім погоджуюся з тим, як цей процес відбувається. Мені здається, це можна робити краще і підготувати краще. Ну, це моя особиста думка. Я Михайлу це відверто казав, він знає про цю мою думку. Да, ми часто про це говоримо насправді. Але зараз це важче, тому що зараз навіть спроба об'єднати приєднати один нікчемний київський університет, да, до потужного університету, натикається на супротив. До мене в залі підходять депутати, які кажуть: ну, будь ласочка, я його закінчу, моя дитина там вчиться, моя кума там працює, я не знаю, там сусідка там працює і так далі. І всі починають просити. Їм кажеш: дивись, ну це неможливо. Вон є висновок аудиторської служби. Людина виписала своєму проректору 8 мільйонів за 2 роки війни. Зарплати, а премії.
А ви одразу університети називаєте, а то ви так.
Ну, дивіться, зараз це достатньо відома історія, я думаю, що Михайло про це розкаже. І оце натикається на проблеми, на протидію всередині. І людям пояснюєш, показуєш факти, і вони якось так, ну, дуже неохотно, ну все одно, ну давайте пізніше, ну давай. І от розумієш, мені здається, що цей момент ми завжди упускаємо. Я, можливо, радикальна людина, але я люблю робити швидко і ефективно. І от я вважаю, що наша просто зараз, от дивіться, а тепер до глобального. Люди виїхали, багато. І давайте так, не секрет, вони будуть продовжувати виїжджати. Зараз, якщо в нас буде далі лупашити енергетику, а потім воду, а потім каналізацію, вийде ще більше. Ну, давайте будемо відверті. І вони поїдуть. Зараз багатьох дітей вивозять в 11 класі, тому що вони не попадали під мобілізацію навіть потенційно. На всяк випадок, бо ніхто не розуміє. Коли не буде світла, зв'язку і, не дай Боже, буде проблеми з водою, звідти поїдуть ще більше. Повернуться вони, коли я в 22-му році казав через півроку, побачивши, скільки людей офіційно працевлаштувалося в Європейському Союзі, принаймні ту статистику, яку мали, я вже зрозумів, що більшість з них не повернеться. І ми хочемо їх повернути, це правда. Але чи зможе це зробити система вищої освіти в нинішньому вигляді, в якому є, навряд. І нам нужно дуже швидко адаптуватися, бо демографічна криза в нас дуже серйозна, дітей народжується в рази менше, виїжджає з них частина. Навіщо? Ми за кошти платників податків, знаєте, коли ми хочемо кудись інвестувати, побудувати нову школу, я не кажу про стадіони і дороги, нам кажуть, чого не на дрони? А от ми, як платники податків, витрачаємо шалені кошти на утримання неефективної системи. Її потрібно швидко, нехай це буде боляче, нехай це буде самогубство для команди міністерства, можливо, і для нас частково, для нас політично очевидно, да? Але це треба робити швидко і зараз. Бо інакше ми будемо, ця неякість буде сама себе продукувати. Ухилянти, які пішли сотнями тисяч на другу, третю вищу освіту, ну, умовні, офіційні ухилянти, законні, як ми їх називаємо, або аномальна кількість аспірантів, які пішли ховатися від армії в аспірантуру, вони не покращують ні якість освіти, ні імідж нашої вищої освіти. Тому швидкі хірургічні дії зараз іншого варіанту.